тридцять три дні окупації, десятки знищених будівель, сотні зруйнованих життів. Такі кадри та історії про прихід русского міра до Бучі зафільмувало бі бі сі. Продюсеркою стрічки «Я звертаюся до нього за іменем» стала Софія Кочмар-Тимошенко. Жінка розповідає, що робота над фільмом тривала п'ятдесят днів, а над самим матеріалом працювали ще приблизно місяць. Усе через те, що команда не лише вела зйомку, а й документувала свідчення.
Е, і мені дуже сильно зайшло пояснення мого колеги-журналіста, чому ми маємо це зняти. Тому що на цей момент було дуже багато картинок по, е, е, ну, картинок, інформації про Бучу і про масову могилу, але фактично ці всі люди, вони залишились просто тілами, вбитими е, під церквою, і ми не знали, хто ці люди, як вони потрапили. А Росія в той час розганяла, що якби ми самі тут, ну, українці самі туди тіла, наприклад, занесли, або там це якісь, вони з моргу перенесли тіла, або, ну, тобто вони запускали величезні фейки про те, що це неправда. І мій колега Скотт Пеллі був на місці ексгумації цих тіл, а потім він сказав, я хочу зняти про те, ким були ці люди, коли були живими.
За словами Софії, працювати над фільмом було нелегко.
І вина – це мінусове відчуття. І якщо ти їдеш в Бучу, умовно, ми називаємо Бучу, але всі травмуючі е, теми, е, е, з почуття вини, то ти вигориш. Тому що люди приходять до тебе теж з е, мінусовим почуттям травми, горя, е, там, ну, багатьох мінусових відчуттів. І ти маєш прийти до нього, навіть якщо ти прийшов просто зняти сюжет, ти все одно йому віддаєш частку себе в спілкуванні, та? Е, і ти маєш цю частку мати і лишитися з достатньо великою часткою для себе.
Продюсерка бі бі сі також розповіла, чим би вона могла покращити фільм про Бучу.
Е, я б, е, напевно, якщо б я щось міняла в своїй роботі, е, то, можливо, я б висловила якусь більшу підтримку цим людям, та? Якщо б я могла, або для своєї роботи. Але сама історія, як для мене, вона розказана дуже добре, тому що цей Скотт Пеллі, він має теж такий християнський бекграунд, протестантський, і він, навіть не будучи в контексті в Україні, він дуже добре так передає, якби, що люди відчувають, і при цьому наскільки це є важлива інформація.
Наостанок Софія додає, ставлячись до фільму як до інформації, українці не дізнаються нічого нового. Проте кожен з нас під час перегляду стрічки може відчути, що є одним із героїв у цій непростій історії. Анастасія Крупка, Анастасія Моголюк для програми «Спалах».